Підморгнув. Змія кивнула головою на дядька Вернона й Дадлі, потім звела очі до стелі, ніби промовляючи: «І так завжди». «Розумію», – пробурмотів Гаррі крізь скло, хоча й не мав впевненості, що змія його чує. Це, мабуть, справді дратує. Змія енергійно закивала головою. «До речі, ти звідки?» – поцікавився Гаррі. Змія вдарила хвостиком у маленьку табличку за склом. Гаррі подивився на неї. Боа-констриктор, Бразилія. А там гарно. Боа-констриктор ще раз ударила хвостом у табличку, і Гаррі прочитав далі. Цей екземпляр народився в зоопарку. О, все ясно. То ти ніколи й не бувала в Бразилії. Змія похитала головою, і тут вони обоє аж підскочили, бо за плечима Гаррі почувся несамовитий крик. «Дадлі! Містер Дурслі! Ідіть, гляньте на цю зміюку! Ви не повірите, що вона виробляє!» Дадлі чимдуж побіг.